Привіт-привіт всім! Невеличкий вам такий куточок покажу, в якому в мене ростуть вже дорослі рослини, дорослі гортензії. Значить, це у нас Lime Sparkly, теж не дуже розпространена гортензія. Далі у нас іде гортензія Hercules, з якою ми будемо сьогодні працювати. Поруч деревовидна півонія, доросла вже. Далі дорослий барбарис. І тому оця от гортензія Hercules в цьому році в мене буде кардинально обрізана. Я вам зараз все це зніму. Коли всі рослини були маленькі, я формувала її, ну, короткі ножки і один штамб. І получался вот такой вот у меня полукруг. Гарний на невеличких ножках. А зараз концепція змінилась. <laughs> Зараз ми, друзі, в цьому кущику залишимо лише один штамб. Оцей штамб. Ну все, поїхали. Опускаємося. Будемо з вами розглядувати цей гарний кущик. Він дорослий, дуже вже дорослий. Скільки років? Багато років. Ну що, мені дуже шкода оці гілки, дуже шкода, але дивіться, який гарний рівнесенький штамб. Ну, дуже класний. І оцей гарний штамб я вирішила підкреслити, підчеркнути от на фоні цього гарного камня, великого камня. Далі в мене росте міскантус. І оцей штамб, це в нас Hercules, він з великими шапками в формі конуса. Все, друзі, не шокуйтесь, але ми обрізаємо. Таке в мене в цьому році рішення.
Ну, я зараз обріжу. Чому вам знімаю це відео? Хочу показати, що з роками у нас концепція може змінитися, і отакий гарний кущ нам от захотілося із куща зробити штамб. Буває таке. Все, друзі, зараз обрізаю, тому що на камеру мені це буде дуже складно обрізати. І далі повернусь і будемо з вами маківку формувати. Подивіться, що ми зробили. Так, ми все обрізали. Дивіться, оце я чуть-чуть все відгрібу, насиплю осмокот, засиплю свіжим ґрунтом і замульчирую, поки буде так стояти. Так, ну що, і дивіться, який гарний штамб у нас. Мені дуже подобається. Так, ну що, підходимо, будемо з верхушкою працювати. Так, ну що, дивимось. Давайте оцей верхній рядок розглянемо. Дивіться, є більш товстий пагін, більш тонкий. Тонкий йде паралельно з оцим міцним, тому оцей я обріжу під корень. Так, все, оце у нас розглядаємо сюди. Теж тонкий, обрізаємо цей. Ну, він тут зайвий однозначно. Дивіться, у нас гарна чаша вже вийшла. І у нас ще є, это минулого року приріст, він дуже міцний, гарний. Мабуть, і він мене спонукнув до прийняття такого рішення, тому що образувалась дуже класна крона. Так, ну ладно, от ці, дивіться, здесь теж є більш тоненькі і один міцний. І отак все я залишу. Но рівень треба понизити, це точно. Ця гортензія Hercules має пірамідальні суцвіття. Висотою у нее, по-моєму, 1,70 м вона заявлена. Суцвіття дуже щільні, але в порівнянні з той же Ванілою Фрайс ці великі суцвіття, вони зовсім не розвалюються, не розпадаються. Це така дуже стрункий сорт. Раджу всім. Ну все, давайте відійдемо і подивимось, як воно виглядає здалеку. Ось такий гарний штамб.
Буде в мене і будемо з вами спостерігати влітку, як він квітне.